Так, добрий день. Давайте дивимось розклад, чи є в нього інше, чи він спілкується з іншою. Перед цим я робила для чоловіків, зараз для жінок зроблю. Дивимось невеличкий, просто щоб ви розуміли, так, так, ні, ні. Якщо дійсно вам щось цікаво, індивідуально, краще звертайтесь, індивідуально ми з вами подивимось, будете розуміти, що це 100% ваша інформація. Так, давайте, хто там до нас прийшов? Угу. Людина. Дивлюсь на вашого чоловіка, так, на того, кого ви задумали. Дієвий, завжди у русі, багато їздить, може бути чи біла, чи чорна машина, такий внедорожник, може бути у когось BMW, Audi, так, щось йде інформація, ну ладно. От, любить командувати, любить бути на коні, завжди може вирішувати все за всіх, може не питати колись там, що вам треба, він сам все знає. Але ви зараз на відстані, хоче бути з вами, хоче до вас приїхати, може його роздирає якась тема. Це ваш може бути чоловік офіційний, чи тот, з ким ви багато років вже живете. Ну, я думаю, коханки таке не дивляться, тому що коханки, ви розумієте, що в нього є інша, блін, жінка точно є, якщо ви коханка. Тому це для жінок чи для тих, хто дійсно давно вже в відносинах, просто офіційно не в браці. Дійсно хоче подолати багато перешкод, поки не може, ще в нього є якісь проблеми, але чоловік такий знає собі ціну, хазяйновитий. Ну, давайте, в принципі, сигніфікація така зрозуміла. Ну, бачу на відстані, бачу, багато зараз розкладів роблю, дуже багато людей на відстані, ну це зрозуміло, так, у нас війна, мої любі, всіх розлучили, скільки там, 70%, так, на відстані один з одним, я така ж сама, як і ви. Так, давайте дивимось. Немає в нього нікого, заспокойтесь, видихніть, мої любі, і спокійно. Якщо ви розумієте, що сигніфікація це про нього, ну немає нікого в нього. Висить він, висить, страждає ось в завішеному стані, хоче до вас, до своєї любимої, коханої, ненаглядної. Закрився від усіх жінок, закрився, заблокував нахер всіх, навіть хто до нього там оком стріляє якимось задом, там, знаєте, буває, дівки налітають. От, все, нікого не хоче чужого, хоче тільки вас. Він думає зараз, приймає серйозні рішення. Може, він, знаєте, як йде, може військовий офіцер, може якесь командування він возглавляє, щось таке, може в якихось сферах, таких структурах, де треба командувати людьми. І зараз він вирішує дуже серйозні рішення, йому не до баб, пробачте за вираз, за грубість таку.
Дуже переживає зараз він, що він з вами не зустрінеться, що його сім'я рухне. Він сам про це переживає, тому що зараз обставини в нього не дуже веселі навколо нього. Так? Це дуже відчувається. От такий зараз йде мені посил, такий йде поток. От, але дуже-дуже багато про вас згадує. Якщо у вас є дитинка, то і про дитинку вашу. Якщо ні, то він і хотів би від вас дитинку і планував би. Дуже переживає, боїться. У вас є між вами є ментальний зв'язок, ментальний по місяцю, ментальний, але дуже багато страхів, що все ж таки з ним щось станеться, він не повернеться. Ну, я дивлюсь так, зараз, що буде. Ну, поки не зрозуміло, поки буде працювати. Нічого страшного з ним не буде, якщо ви переживаєте, ну, його ці страхи. Ну, буде ще працювати, ну, мої любі. Навіть не буду казати, скільки місяців, ну, буде ще працювати. Ви ж розумієте, це розклад спільний. Хтось може зустрінеться, побачиться через місяць, хтось через 3, хтось через півроку. Ну, всіх по-різному, мої любі. Якщо ви хочете точно, ну, вже дзвоніть мені, пишіть. Ну, краще пишіть, не дзвоніть. От, пишіть мені, я буду дивитись для вас точніші дати, якісь точніші, ну, не дати, а там місяць, два, неділя, день, ну, це можна подивитись. Ну, дату точно я вам не скажу, там, 23 серпня. Ні, так не буває. Ну, поки людина буде працювати, поки трошечки набиратися там опиту, важкувато дійсно йому. Але надіється на кохання, на сім'ю, що повернеться, що у вас буде достаток, здобуток, все буде, і що все це тяжке життя закінчиться в розлуці ваш. Ось так, мої любі. Все, в принципі, ну, вітаю вас, нема в нього нікого, знаєте. <laughs> Тому добре, добре. Ну, це тільки якщо ви відчуваєте, що це ваша інфа. Якщо сигніфікація не про нього, то шукайте інші розклади. Це ж спільний, не забувайте. На все добре.